Вперше готую лобстера. В нас в селі таке не плаває, тому раніше не доводилось, ізвініть. Найскладніше в цьому рецепті це, звичайно, купити лобстера. Всі інші інгредієнти є вдома абсолютно в кожного. І так, ножничками зверху розрізаємо панцир лобстера, відкриваємо його до характерного хрусту. Дістаємо м'яско. У мене вже очищений лобстер від кишківника, тому мені залишилось лише його промити і просушити паперовим рушничком. До розтопленого масла додаю трошки лимонного соку, два зубчика чесника і трішки подрібненої петрушки. Солим лобстер, перчим і змащуємо все нашою вершковою сумішшю. Запікаємо все це в духовці і вуаля! Виходить дуже красиво і смачно.